Цей проект народився із віри, що у світі знайдуться люди, яким буде цікаво та інтересно познайомитись з культурою нескореної і незламної України глибше і ближче, після того, як люди побачили, як ми, українці, героїчно боремося з таким лютим ворогом, як Росія. Ми маємо ціль – зберегти надбання культури нації, хоч як ворог не лютує і не краде наше надбання, бо як не буде культури, то не буде держави України. Нас, українців, робить саме культура та духовність. А якщо в країні не буде ні культури, ні духовності, якщо люди не будуть пам'ятати своє коріння та традиції, якщо не буде моралі, то все інше не буде важливим. Національна гордість та духовні цінності здатні на значно більше дива, ніж гроші. Треба поважати себе як націю і мати честь та гідність українця. Інше не має значення. Складним був розвиток культурного процесу в Україні. Нескінченною була і є боротьба за чистоту української мови. Але ж були люди, які боролися за цю саму українську мову. І що ж тепер? Прийшли ті, хто хочуть знищити те, заради чого попередники боролися і віддавали життя? Навіщо нам змінювати українську мову російським матом? Ліна Костенко. Виступ в Національному університеті імені Михайла Драгоманова, 2011 рік. Слова Ліни Костенко і сьогодні, у 2023 році, мають ту ж вагу і цінність, як і у 2011 році. Творити – це створювати нове оригінальне, культурні матеріальні цінності. А українцям зараз роботи у цьому напрямі по самі вінця. Наполеон Бонапарт зазначав: поразка армії – біда, втрата імператора – подвійна біда, втрата інтелекту нації – це повна катастрофа. Національна ідея українського народу впродовж багатьох століть – мати свою державу. Ця мета досягнута, але зараз треба вистояти і вщент знищити вічного ворога України, старшого брата Росію, яка усякими методами на протязі 370 років нищила і нищить наш народ, нашу Україну. Але ми віримо в перемогу і дуже хочемо познайомити усіх бажаючих у світі з культурою нашої України. А це значить з українцями, які сьогодні героїчно стоять на збереженні нашої рідної неньки України. Режим онлайн, як і відеоролики, це той інструментарій, який буде використовуватися у нашому спілкуванні. До зустрічі, друзі!
Ця війна – це жах для країни. Незламна, нескорена, горда. Весь світ дізнався про неї, і це на користь, на добре. Я горда за нашу країну, я горда за мій народе. Я горда, що я українка, і про це кажу при нагоді. Автор Кудінова Тетяна Борисівна, член НСПУ, керівник літературної вітальні «Опір», об'єднання письменників, поетів і романтиків при НСПУ. Шановні друзі в усіх державах, єднаймося, щоб боротися словом і ділом. Dear friends all over the states, let's unite in the fight by word and deed. Автор міжнародного проекту на підтримку культури в Україні в боротьбі з російським тероризмом «Культура – це ми». Кудінова Тетяна Борисівна. Письменниця, член Національної спілки письменників України НСПУ. Почесний член-академік Незалежної спілки болгарських письменників. Почесний член спілки письменників Чорногорії, керівник літературної вітальні «Опір», об'єднання письменників, поетів і романтиків при НСПУ. Головний редактор альманаху «Літературна вітальня «Опір» при НСПУ. Автор та президент міжнародного літературно-музичного конкурсу фестивалю «Причал на Поштовій». Пише українською та російською мовами, лауреат багатьох міжнародних літературно-мистецьких премій і нагород України, Польщі, Хорватії, Македонії, Болгарії, Греції, Чорногорії та Союзу незалежних балканських письменників. 15 виданих книг та монографія присвячена техніці фунтік, масло по тканині, склу, дереву, бересті. Має два авторських права на техніку фунтік та на міжнародний фестиваль «Причал на Поштовій». У 2019 році нагороджена званням «Жінка року» у номінації «Жінка-науковець». Відповідно указу Президента України 09.12.2022 року про призначення державних стипендій видатним діячам культури і мистецтва. Тетяні Борисівні Кудіновій призначена державна стипендія довічно.
Вірш Тетяни Борисівни Кудінової. Від землі я вмита росами та зігріта теплим сонечком. Сіроока, як льон з косами, України вірна донечка. В подарунок від народження маю серце неспокійне, а причина від походження, знати все мені потрібно. Може, збоку все це смішно, та в житті важка та ноша. Я, як всі, жива і грішна, за огріхи перепрошую. Все життя для неньки України, де б не працювала за свій вік, кращої немає на землі країни, що незламна і нескорена повік. Долі я завдячую щоденно, що народжена на цій землі. Вірю, впевнена до віку, достоменно. Я щаслива, повезло мені. Ми щиро вітаємо всіх із 33-ю річницею незалежності України. Незалежно від того, що йде війна, постійні тривоги, стрілянина, поети та письменники кожного місяця зустрічаються на засіданні літературної вітальні «Опір», об'єднання поетів, письменників і романтиків, де діляться своїми думками, своєю творчістю в боротьбі за незалежну і нескорену неньку Україну. Ніхто з українців не поступиться. До останнього подиху буде боротьба за незалежність неньки України. Так і живуть письменники, актори, музиканти. Творимо, пишемо, друкуємо і доносимо матеріал до нашого героїчного народу. Усім нам треба вільна Україна. Українці переможуть ворога, і перемога буде за нами. До 33-ї річниці незалежності України відбулася урочиста церемонія нагородження творчих і громадських діячів орденами княгині Ольги та Богдана Хмельницького. Нагороджується Кудінова Тетяна Борисівна. Найвищою почесною відзнакою орденом княгині Ольги першого ступеня від Верховної Ради за активну громадську позицію та вагомий особистий внесок в захисті батьківщини, відродження духовності української нації, патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня Незалежності України.
Це я, корінна киянка, а розмовляю як росіянка. І за це не пече мене сором, бо живу все життя я з болем. За Україну, за мову співучу, а сьогодні за Ірпінь і за Бучу, за усіх, за міста та села. Таке життя страшне, невеселе, ворог настирний, орки, це наша раша, гнилий бридкий, як їхня параша. Скорити не зміг за усі ці віки нас, українців. За які то гріхи знищити вирішив всю Україну. Не розумію, за яку то провину. Та не вдається цьому супостату знищити нас, любого брата, бо Україна від землі і від Бога, а Росія завжди хмільна і убога. Надра багаті, а з'їдають їх злидні, по чорному п'ють, тому такі бідні і до роботи дуже ледачі. Тому цей народ не має удачі. Ласа він дуже до чужого майна, заздрість та в душах багато лайна. Ось який брат наш ворог сьогодні. Тому йде війна, не війна, суча бойня, а ледь зуцьки. Сам ворог загине, бо на свій захист стала країна. Здригнувся весь світ, йде допомога, багато біди, багато й горя. Нас не здолати нікому, ніколи. І все українське буде довкола. Будуть сади дарувати плоди, будуть співати в садах солов'ї, буде мовою рідною співати країна, буде жити в віках моя Україна.
Орден княгині Ольги другого ступеня нагороджується Ярош Наталія Миколаївна. За активну громадську позицію та вагомий особистий внесок в захисті батьківщини, відродження духовності української нації, патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня Незалежності України.
Служу українському народу. Дуже дякую.
Найвища почесна відзнака орден княгині Ольги нагороджується Кравченко Ольга Олександрівна за активну громадську позицію та вагомий особистий внесок в захисті батьківщини, відродження духовності української нації, патріотичне виховання молоді.
Дякую. Це висока честь для мене. І я дуже схвильована. Хочу побажати вам всім тут присутнім і нашій багатостраждальній країні перемоги, мирного неба, щастя і процвітання.
Відродженні духовності в Україні, підтримку Української православної церкви Київського патріархату та вагомий внесок у розвиток української культури і мистецтва нагородити Сак Юлію Юріївну орденом Святої Рівноапостольської княгині Ольги.
Будь ласка, будь ласка.
Я теж сьогодні хочу прочитати свій власний вірш, який називається «Україна». Україно, прекрасний мій край, поєднання великих щедрот. Тільки щастя, хоча й шукаю, поглинає якийсь дивний рок. Вороги роздирають країну, на шматочки ріднесеньку рвуть. Випускають отруту зміїну, цвіт зривають, безбожно рвуть. Дорога моя рідна країна, земле дивне, як дихаєш ти, Україно моя, Україно, замість поля могили хрести. Україна моя, батьківщина, моє серце з тобою завжди. Я твоя, твоя рідна дитина, тут лишитись хочу назавжди. Нереальна краса твого світу, море синє, луги й поля. Чи побачу тут долю я світлу, засяє моя тут зоря. Боже праведний, диво велике для країни моєї відкрий, щоб відправити звідси все дике, світ любові народу розкрий. Україно прекрасна, велична, ти безмежня, природня краса. Люди нації рівне величні, хай наповнять країну сповна, хай розквітне велика держава, і розквітне із нею народ. Україна, любов і повага, тільки це рятувальний наш код.
Місяць над річкою, зорі ясні, спи, каченя, де левада квітчаста, ніжно прикриють тебе у вісні. Мамині крильця і мамина ласка, мамині крильця і мамина ласка, віє теплом у садку навесні. Спи, кошеня моє рідне смугасте, ніжно пригорнуть тебе у вісні. Мамині лапки і мамина ласка, мамині лапки і мамина ласка. Спи, моя крихітко, очі ясні, вічками вкрий і лети в свою казку, ніжно зігріють тебе у вісні. Мамині руки і мамина ласка, ніжно зігріють тебе у вісні. Мамині руки і мамина ласка.
Память в сердце угольком раскаленным. Так, глядишь, вот-вот в золу превратится. Зреют яблоки в садах, и на клене чистит перышки веселая птица. Сыплю крошки воробьям да синицам, чтоб склевали, да воздали здоровьем. Вновь сирены разрывают зорницы. Да, они еще попьют нашей крови. Мира хочется, особенно летом. Выпью водки, не берет, не хмелею, где ж ты, Вера?
И жила ли во мне ты, растворилась с плачем русских жалеек, обрубилась топором по-живому. Строчки светлые в огне догорают. Надо выжить, превозмочь эту кому, потому что нет ни ада, ни рая.
Миколу вбили.
Їдь до свого Миколи і живи з ним.
Я повернуся. Я обов'язково повернуся. Я тебе кохаю. Моє серденько.
Ти чого така перелякана?
Андрій поза зоною.
Стій, тату, не пущу!
Поза зоною, всі поза зоною.
Господи, не знаю, не знаю, зв'язку немає.
Бабусю, де мама? Мама, матусю!
Ну, заспокойся, що таке?
Ніночка загинула під обстрілами.
Що?
Полінка.
З ким ти? Що сталося?